Шановні вболівальники, повертаємось ми на матчі третього туру чемпіонату Об'єднаної асоціації футзалу Львівщини. Команда «Геометрія» виступає в жовтих маніжках. Справа в тому, що дві команди фактично в ідентичній формі. Ну і арбітри: 19-й Олег Гураль, 99-й Денис Дубанич, 13-й Ігор Спринь, 9-й Володимир Лядик, 17-й Володимир ФС Ю-19 зіграє з командою «Тайл». Зараз передбачити, як складається цей поєдинок. Наразі у нас удар по воротах, зараз в атаці. Андрій Грабовський, сьогодні в нас їх одразу кілька. Ще один Грабовський зараз фіксує Роман Даниленко. Даниленко в боротьбу не зовсім дало. Перехоплення від Кормотеху, вихід 2-1, точна передача, удар, чи буде добивання? Ще. І на підстраховці грають захисники команди «Геометрія 3002». Ще один удар по воротам. Як ця заміна змінить хід гри та малюнок. Поки що в нас доволі рівна гра і поки що немає жодної переваги. Зараз може бути відкрито рахунок і забиває «Геометрія 3002». Тут прекрасна атака, я би навіть сказав, прекрасна. І за рахунок цього можна досягнути певних успіхів, можливо, і в другому таймі. Хороша геометрії, тому тут усне зауваження для Дениса Дубанича. Удар, стійка, і м'яч від штанги залітає у ворота. Відзначається зараз Юрій Мица, і 1-1 стає рахунок в нашому протистоянні. Більярдний. Згідно положення, команди грають два тайма в другому турі «Геометрія» з рахунком 0-3 поступилася «Енергії хліба». Ну а Кормотех на різниці забитих та пропущених м'ячів плюс 11. Хвилин та 50 секунд до завершення першого тайму. У нас 1-1. Доволі в нас рівна гра у першому таймі. Зараз момент в Кормотеха. Тут шикарна атака, як не... Все-таки не 1 на 2. Польові гравці на заміні у команди «Геометрія». Перехоплення. Зараз вихід 2-0 і є забитий м'яч. Кормотех виходить вперед у цьому протистоянні. Забиває Микола Грабовський. Забиває він на 18-й хвилині першого тайму.
Ну і зараз вихід 2 в 1. По суті, передача на Грабовського. Тут ще один пас, комбінація. Чи буде удар по воротах? Є удар, і м'яч все-таки залітає у ворота. Рахунок стає 3-1 на 19-й хвилині першого тайму. Тут цей момент самі собі привезли зараз гравці команди. Номер 99, номер 6 Михайло Мангер, номер 11 Юрій Миця, другий Богдан. Ну і склад суддівської бригади вам, звичайно, нагадаємо. Бачу зараз на Дубанича, Дубанич на Ульмера, знову Ульмер. Ульмер до кінця дограв цей епізод, але сприятливий відскок для Павелка. Передача на Павелка, і Павелко забиває. Гол зараховано, 4-1 стає рахунок. Павелко забиває на 24-й хвилині зустрічі. Простріл, і Ульмер був близький до того, щоб забити, але трішки не вдалося йому це зробити. Тут не доходить, але з м'ячем залишаються зараз гравці Кормотеха. Точна передача на правий фланг. Мангер там точно повертають м'яч для Мангера, Мангер пробиває. Хорош передача на Мицу, і це гол. Юрій Миця оформлює дубль у цьому поєдинку, рахунок стає 5-1. Ну, але по грі не відчувається, що тотальна перевага є в Кормотеха. Так, Кормотех зараз 3 в 1 вихід, Кормотех фізично сильніший. Швидкість і, відповідно, Геометрія в другому таймі має менше моментів, ніж Кормотех. Нагадаю, геометрія вже не така свіжа, як в першому таймі. Зараз ще одна атака і ще один забитий гол. Микола Грабовський тим часом оформлює дубль зараз.
Класно зіграв зараз Юрій Грабовський. Нагадаю, аж три Грабовські передачі якраз зараз чекали на таку гру у виконанні цієї команди. Даниленко, хороший удар за передостаннім третім поєдинком ігрового дня. М'яч, я так розумію, зараховано. І рахунок стає 7-1. Зараз Мангер. Остання хвилина зустрічі. Простріл. Чи буде удар по воротах? Є удар, але тут Блюз з м'ячем. Блюз віддає передачу і що зараз можна, по суті, вже цей поєдинок завершувати. Блюз пробиває і гол. На останній хвилині зустрічі забиває ще й Олег Блюз. Таким чином він встановлює остаточний рахунок. На тію 19 Тайл. Залишайтеся з нами.